Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ігнорувати повістки буде надто дорого. За порушення правил військового обліку та мобілізації українці будуть платити у 30 разів більше, ніж раніше, якщо Верховна Рада ухвалить відповідний законопроєкт. Про які суми йдеться і кого можуть наздогнати подібні штрафи, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Суворішим покаранням бути. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт номер 10379, який передбачає посилення відповідальності за військові правопорушення, зокрема мобілізації та внесення відповідних змін до Кодексу про адмінправопорушення та Кримінального кодексу. В Україні статтями 210 та 210.1 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Сюди входить і пунктик про те, що не став вчасно на облік. Наразі штрафи становлять від 510 до 850 гривень, проте їх хочуть збільшити, а це означає, що платити доведеться від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. І це ще не верхівка айсбергу. Виписувати штрафи зможуть територіальні центри комплектування та соціальної підтримки згідно із проєктом закону за порушення законодавства про військовий обов'язок, оборону та мобілізацію без складання протоколу виносити постанову про це. І якщо ви захочете оскаржити штраф, це можливо зробити через суд. А тепер більше про суми штрафів. Комітет рекомендував Раді у законопроєкті номер 10379 ухвалити такі норми. Якщо військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, то має заплатити штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. У разі повторного порушення або в особливий період заплатити доведеться від 17 тисяч до 22,5 тисяч гривень. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час штрафи від 5100 гривень до 8,5 тисяч гривень для звичайних громадян, а от від 17 до 34 тисяч гривень будуть платити посадові та юридичні особи. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час, як ми вже казали раніше, передбачаються штрафи від 17 до 22,5 тисяч для громадян. А от посадові та юридичні особи влетять у ще більшу копієчку, бо викласти з кишені доведеться від 34 тисяч до 59,5 тисяч гривень. Ба більше, згідно із статтею 263 передбачається затримання порушників військового обліку та мобілізації під час дії особливого періоду на строк до 3 годин для складання протоколу, а в необхідних випадках для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. А відповідно до статті 38 адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 та 210.1 КУАП, може бути накладене протягом 3 років від дня його вчинення або виявлення.
Також нагадаємо, що сам законопроєкт про мобілізацію Верховна Рада України ухвалила 11 квітня. Закон вже підписав президент і вже 18 травня він набуде чинності. З цього моменту, відповідно до ухваленого закону, в чоловіків призовного віку від 18 до 60 років з'являється низка нових зобов'язань. Так, під час мобілізації чоловіки призовного віку зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноважених осіб. До інших обов'язків також належать уточнення облікових даних через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет, явка за викликом до ТЦК та СП для військового обліку, медогляду, визначення призначення на особливий період, повідомлення про причини неприбуття у визначений строк, обов'язкове прибуття на збірні пункти за викликом або повісткою, можливе залучення до оборонних робіт та виконання мобілізаційних завдань, надання майна, будівель, транспорту Збройним силам, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту за умови, що держава згодом компенсує вартість. Вилучати транспорт можуть у державних органів, місцевого самоврядування, підприємств та громадян-власників транспортних засобів. В останньому випадку транспорт не можуть вилучити, якщо це єдиний засіб пересування в людини. Крім того, призовники та резервісти мають приписуватися до військових частин або формувань для проходження служби. Також у Міністерстві оборони звертають увагу на взяття на військовий облік призовників. Це мають робити працівники місцевих ТЦК та СП у період з січня по березень кожного року. На облік будуть братися громадяни з 17 років. Виняток особи, які відбувають покарання за умови смерті громадянина, а також у разі визнання зниклим безвісти, припинення громадянства України чи досягнення граничного віку перебування в запасі. Також у міністерстві пояснили різницю між базовою загальновійськовою підготовкою та військовою службою. Так, загальновійськова підготовка проходитиме у вищих військових навчальних закладах, навчальних частинах ЗСУ та інших військових закладах. Натомість базова військова служба доступна для всіх громадян віком від 18 до 24 років. Період проходження служби кожен обирає самостійно. Для цього їм потрібно пройти медичний огляд, професійно-психологічний відбір, засідання комісії та прибути за повісткою до територіального центру. Нині Кабміну доручили у двомісячний строк з дня опублікування закону забезпечити створення та функціонування електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, аби люди могли оновити дані дистанційно, а не йти до ТЦК та ЦНАПів. Також Кабмін у тримісячний строк має вжити заходів щодо перевірки обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам від 25 до 50 років, яким після 24 лютого 2022 року була встановлена вперше інвалідність другої та третьої груп, крім деяких виключень, зокрема відсутність кінцівки, онкозахворювань тощо. А що ви думаєте про ймовірне збільшення штрафів для тих, хто порушив правила військового обліку та мобілізації? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.